Плащаницею, перед цією іконою Божої любові, яка не зупиняється ні перед чим, віддає себе повністю для того, щоб ми з вами мали вічне життя. І нашою єдино правильною відповіддю на жертву Христову, звичайно ж, буде відкрити для Нього своє серце, визнати Господа Паном, Господарем, Царем нашого життя, сповняти Його заповіді і своїм християнським життям, сповненим любові до Бога і до ближнього, успадкувати вічне життя. Зараз ми з вами освятимо ці страви, які ви принесли, щоб отримати Боже благословення для завтрашнього святкового сніданку. Але, звісно ж, пригадуємо, що найважливішим елементом святкування Воскресіння Христового для нас, Його учнів, це, звісно, є пасхальна божественна літургія. Завтра о 8:15 розпочинаємо молитву надгробного, потім пасхальна утрення і о 10:00 архієрейська божественна літургія, яка, власне, покладе початок святкуванню Христового Воскресіння, де ми вперше в цьому році заспіваємо той переможний християнський гімн «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував». Також ще хочу сказати, хто не встиг протягом цього Великого посту посповідатися, сповнити той християнський обов'язок, очистити свою душу, то не треба чекати наступного року, але зробімо це якнайшвидше, чи в найближчу неділю, чи в будні дні. Прийдімо, посповідаймося, бо не треба відкладати на завтра те, що є необхідно зробити сьогодні, тим більше не треба відкладати до наступного року таку важливу, конечну, важливу і необхідну річ, як спасіння нашої душі. Слава святій, одноістотній, животворній і нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Зійшов ти до смерти, життя безсмертне.
Запали свічку, свічку запали мою.
Тоді блистіння божества, коли ж
Мали, свічку запали. Візьми свічечку, запали мою.
Воскресити, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб він був усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захистом проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і їх благослови та освяти, так як освятив Ти ягня, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його Ти зволив заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення у здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця та всі інші страви, і збережи нас у своїй благості, щоби, насолоджуючися цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися Твоєї невимовної доброти, задля Пресвятого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина і Святого Духа, нині й повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа та силою Святого Хреста, і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ти зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества. Коли ж і умерли із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Страви пасхальної вам, повного серця любові до Бога.
Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне,
Отця і Сина, і Святого
тоді ад умертвив ти блистіння божества.
Хай Бог благословить дітей, щоб зростали в любові до Бога, до ближніх.
Коли ж і умерли із глибин підземних воскресив ти, Всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава
Хай вам до Бога, до ближнього, здоров'я, щастя, Нашій Україні якнайшвидшої перемоги. Щастя, здоров'я, любові до Бога, до ближнього, святого життя християнського. Благословить. Щоб Богові служили, Його любили всім серцем, до храму Божого поспішали якнайчастіше, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом Бог благословить. Святого Духа. Амінь. Амінь. Хай зростають добрими християнами, Богові на славу, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить.
Єву файну.
Єву і батьків обов'язково. Вони, Єва і так чемна, і батьки чемні, хай Бог благословить.
На мене трохи теж.
І вас так само, пане Василя.